Зараз рухаємося до Стрілківської громади. Поговоримо про прокурорів, мільйонерів, інвалідів, пенсіонерів пізніше, а зараз про хороше і позитивне. У суботу, двадцять шостого жовтня, Стрілківська територіальна громада буде приймати шістнадцятий фестиваль «Полегойки бойки». Відбудеться це у селі Лопушанка-Хомина о дванадцятій годині на території Нанашкової хати. Попри все, діти мають мати дитинство, мають співати і танцювати, написала на сторінці Нанашкової хати. Візьмуть участь дитячі фольклорні колективи, ну а організатор і засновник фестивалю Ярослав Мицак розкаже нам детальніше про це дійство. Пане Ярославе, слава Україні!
Героям слава! Добрий вечір.
Добрий вечір. Так, розкажіть, розкажіть, будь ласка, чому треба буде двадцять шостого жовтня приїхати в Нанашкову хату, що там буде відбуватися і хто учасники буде цього дійства?
Ну, цього року відбудеться наш шістнадцятий вже фольклорний дитячий фестиваль «Полегойки бойки», який ми проводимо вже з дві тисячі десятого року. І ми його проводимо все на свято Дмитра, як нас кажуть бойки, на святого Дмитра. Все це було восьмого листопада, а цього року в зв'язку з зміною календаря це буде двадцять шостого жовтня. І шістнадцятий фестиваль кожного разу є в нас інша тематика. І цього року ми вибрали «Полегойки бойки» Нанашкова хата за місцем локації.
Угу. Хто буде, хто буде учасником фестивалю і що у вас там буде такого особливого, що е, ну, наші глядачі можуть приїхати в Лопушанку Хомину і подивитися?
Ну, засновником фестивалю від нас є вчителі музичного мистецтва нашої Стрілківської громади. Я, ще я повторюся, з дві тисячі десятого року ми проводимо цей фестиваль. І будуть фольклорні колективи кожної з наших шкіл. Напевне, буде десять шкіл, у нас є десять-одинадцять шкіл, і буде, з кожної школи будуть дитячі колективи. Ну, крім цього, будуть дорослі ансамблі, вони зазначені у нас там в афіші. Ну і під час фестивалю будуть відбуватися різні події. Буде майстер-клас бойківської коломийки, наш вчитель Бойко Заміщак Василь Федорович буде проводити, показувати, як правильно танцювати бойківську коломийку. Пані Світлана Карпінська, вчителька ступільниці, буде показувати майстер-клас виготовлення ляльок-мотанок і покаже свої які вироби, які вона ляльки зробила. Будемо виставляти картини нашого художника, нашого випускника нашої стрілківської школи Володимира Луціва, на жаль, він вже покійний.
його роботи, буде двадцять картин його виставимо. Бойківська кухня буде. Ну, звичайно, хто був на Нанашковій хаті або хто оглядає сторінку, там буде показові виступи Баранчика Шона будуть. Він зараз, зараз такий дуже активний. Ну, буде багато дітей. Якщо я так очікується, тільки учасників фестивалю коло сто шістдесят — сто вісімдесят, які будуть виступати. Ну, і там досить добра локація, діти будуть дивитися, ознайомлюватися з Нанашковою хатою. Ну і а, бойківські такі, попробуємо зробити таку гру бойків, інтерактивну, бойківські народні інструменти. Ну, тобто, ну, а не будемо забувати ще за те, що буде невеликий збір на армію, на Збройні Сили України, і, напевно, будемо попробувати плести велику таку сітку захисну, на яку зараз є шалений попит. У нас в школі просто зранку до вечора діти плетуть сітки, і, бо дуже потрібно зараз. І ми там теж поставимо сітку, і всі учасники, хто буде хотіти підійти, буде допомагати нам в процесі фестивалю.
Так, я нашим глядачам е, повідомлю, що Ярослав Мицак, окрім того, що, бачите, організатор фестивалю, ще й вчитель біології, ну і, звичайно, музики Стрілківської середньої школи імені отця Михайла Вербицького. Е, пане Ярославе, ви знаєте, що коли от проводяться якісь такі фестивалі, дуже багато є реакцій, що не на часі, бо, бо війна. Як ви це поясните тим критиканам, які десь роблять якісь такі зауваження? І для чого, для чого ви робите цей захід, ну, в суботу?
Ну, ну я, в мене така думка, що потрібно робити такі фестивалі, особливо з дітьми, тому що нам такі роки були важкі. Перед війною був ковід, діти були на дистанційному навчанні, пізніше війна, теж дистанційне навчання. Діти роз, розучилися вчитися, зараз дуже важко повернутися до навчального процесу в зв'язку з тими причинами якраз. І отаке спілкування, що діти зберуться разом з різних шкіл, поспілкуються, один на другого подивляться, це дуже добре є. І потрібно і порухатися, і та сама коломийка, і поспівати, бо діти в, в телефонах, дистанційне навчання – це дуже, дуже, дуже погано, дуже недобре. І тому ми якраз дві тисячі десятого року ми не пропустили жодного року фестиваль, а були роки, що ми по два робили, коли там коляда була, і гаївки. Ну і дуже то зараз, навіть було, коли в такий найкризовіший рік, то ми провели Полегойки Бойки Колискова. В музеї дуже камерно, але теж провели фестиваль. Все діти збираються, діти знають, що такий фестиваль є, дуже чекають його, інші школи мені вже телефонують, хто приїде, які номери, то зараз йде такий активний <laughs> процес підготовки фестивалю.
Так ви кажете, вас бу...
І маємо надію, що буде добра погода.
Ви зараз, у вас заявлено серед учасників сто шістдесят, сто шістдесят учасників буде?
Ну, десь дітей буде так, та, та, задіяні всі школярики наші будуть, нашої громади. Ну, десь так, бо мені присилають точну кількість е, е, керівники ансамблю, щоб ми, ну, щоб їх прогодувати дітей, щоб покормити, бо бойківська кухня буде. І десь так очікуємо, тільки, тільки тих, що виступає, буде сто шістдесят — сто вісімдесят.
Ага. А учасники з інших громад, там, з бойківських е, регіонів?
Е, ну, поки що ніх... ми не дуже так, знаєте, ті наші часи не, не, не дуже, бо в інші роки, то ми запрошували учасників з цілого колишнього Старосамбірського району. Тобто Старий Самбір, Хирів, Добромиль до нас приїжджали дуже багато.
Угу.
У нас були такі, наприклад, Полегойки Бойки, Чарівна Бойківчанка ми робили з, з нагоди сорокаріччя пісні «Чарівна Бойківчанка». Ще був живий тоді композитор Олексій Сердюк, він приїжджав до нас, то, то незабутня була зустріч з ним, на жаль, він помер. То в нас було тоді шкіл з тридцять, то було дуже багато, так.
Угу.
Ми то ледве якось вклалися в часові рамки, але тепер так в зв'язку з війною і, ну, з такою епідеміологічною ситуацією трошки залишилися на, на тільки свої, своїми ансамблями, але якщо буде хтось бажаючий хтось приїхати, ми не відмовимо, тим більше там локація дуже добра, мало би бути, стати місце всім і, і, і часу, щоб виступити.
Ми будемо, будемо стежити за сторінкою Нанашкової хати і за всіма повідомленнями. Хочемо, щоб у вас все вдалося. Ну, насамперед, головна ціль – це е, популяризувати серед школярів, серед дітей бойківську культуру. Ну, але, зокрема, це має бути головна мета – це збір і плетіння сітки для наших захисників.
Так, так. Так, звичайно, так.
Це найважливіше, а дітей не можна позбавляти дитинства яскравого, музичного, привчати свої традиції, культури. Тому наших глядачів запрошуємо, хто буде мати можливість, бажання приїхати, ознайомитися і бойківською культурою, кухнею, так, зіграти на бойківських музичних інструментах. Пан Ярослав дуже добре навчає, дуже добре все розказує.
Так.
І Львівська мануфактура новин бажає вам, щоб у вас все вдалося. Дякуємо.
Щиро, щиро дякую, приїжджайте, чекаємо.
Так, дякую.
двадцять шостого о дванадцятій годині.
Так, це Ярослав. Так. двадцять шостого, ще раз знаю, двадцять шостого жовтня о дванадцятій годині в етносадибі Нанашкова хата у селі Лопушанка-Хомина на Самбірщині розпочнеться фестиваль «Полегойки бойки» Нанашкова хата.
Жовтня, субота.
Дякуємо вам, пане Ярославе, тихого, спокійного вечора.
Дякую вам, щасливо.